Оксана Віртієва отримала нагороду за свого чоловіка Андрія. У квітні він пішов добровольцем на фронт, а у травні загинув, коли повертався з нульової позиції.
Ми їхали відпочити, і там було пряме попадання російськими снарядами. Загинули всі. Він єдине, що сказав: хто, як не я, буде захищати Україну. І він пішов. Я підтримую, як дружина, я підтримала його, і ми залишилися з донечкою двоє.
двадцять шостого березня у місті Попасне від артилерійського обстрілу загинув брат Марії Кроншталь. Жінка розповідає, у дві тисячі чотирнадцятому році він служив АТО. Коли почалась повномасштабна війна, чоловік знову пішов захищати Україну.
Три дня не було чути його. Я дзвонила, дзвонила, потім повідомили мені про цю сумну звістку. Було дуже, це важка для мене дуже втрата. Це була така близька людина, не, не просто, а рідна. Бо жив, піклувався, він був старший від мене. Просто піклувався про мене і про мою сім'ю.
У квітні минулого року втратила батька Катерина Кромбет.
Він для мене лишився в дуже добрих спогадах, він завжди лишається в моєму серці. Я з нього беру приклад. Я пішла, в мене була можливість піти вчитися в університет, я пішла, я вчуся зараз заради нього, щоб закінчити курси, університет і піти працювати на роботу.
У Львівському гарнізонному храмі орден «Хрест Героя» вручили п'ятдесятьом родинам військовослужбовців двадцять четвертої бригади, що віддали життя, захищаючи Україну.
Це орден започаткований командуванням нашої військової частини і громадською організацією «Ми українці» на чолі з Іваном Татауровим, щоб вшанувати і мати пам'ять про наших військовослужбовців, і щоб родини також мали пам'ять про своїх загиблих рідних та близьких.
В подальшому нагороди планують вручити всім родинам загиблих воїнів двадцять четвертої бригади. Анастасія Ярмоловська, Тарас Петлякевич, Суспільне новини Львів.